Слава Ісусу Христу! Як у вас справи, отче? Хотіли би почути вашу думку на те, коли сниться Ісус. Ага. <clears throat> Як у вас справи, сниться Ісус? Дуже багатьом людям є різні об'явлення. Ці об'явлення є приватні. Ці об'явлення можуть бути для певної групи людей. Ці об'явлення можуть бути посланням для цілої церкви. Їх треба розрізняти. Але кожен раз, коли нам сняться святі, нам завжди треба задуматися або на відповідальності того, в якому стані ти знаходишся, або задуматися, я щось у чомусь заблудився. Я в чомусь заблудився. Ви зверніть увагу святих людей, Мойсея, Авраама, ну, кого хочете з святих, коли до них приходив Господь Бог, коли була проблема. Не просто так, а зайду-ка я в гості до святого пророка Іллі. А він там сидить, скучно йому в лісі, там воронів годує. А зайду-ка я до нього, поговорим. Так Бог не приходить просто так. Людина молиться, є проблема, людина молиться, молиться, молиться і вимолює. Коли в стані великої біди, великої скрути, Господь Бог приходить і каже: кажи. Тобто, коли Бог приходить і об'являється нам, є проблема. Він не приходить просто так. Тому, коли нам сниться святі чи Ісус Христос, це не ура, я святий, а тебе вибрано, щоб ти виконував місію. Якщо виконаєш, будеш молодець, не виконаєш — біда. Тому <clears throat> це є Господь Бог кого вибирає, Він не вибирає сильних, так? Господь Бог дає силу тим, кого вибрав. Так що, може, ваша слабкість у ваших там ситуаціях, Господь Бог вас вибрав, і Він вам дасть сили, щоб ви зробили те, на що Він вас покликав. Не переживайте, все буде добре.